Сьогодні я хочу розповісти свою історію. Я завжди мріяла про ідеальну усмішку і нарешті я можу усміхатися впевнено. Але так було не завжди. Те, що моя усмішка далека від ідеалу, я стала усвідомлювати ще в підлітковому віці. Я соромилась усміхатись і уникала цього. Мій шлях зміни розпочався з ортодонтичного лікування. Більше 3 років я носила брекет-систему. І ось нарешті, коли закінчилось ортодонтичне лікування, ми перейшли до найцікавішого, до етапу створення усмішки моєї мрії. Працюючи в Апексарті, я бачу відповідальний та професійний підхід. Тому мій перехід в статус пацієнта був для мене абсолютно спокійним. Кожен етап супроводжується увагою до моїх побажань від головного лікаря Олексія Івановича. Коли я вперше побачила себе в дзеркалі з новими вінірами, мене просто переповнювали емоції, я розплакалась. Зникли одразу всі комплекси та невпевненість в собі. Це був момент, коли я нарешті побачила усмішку своєї мрії. Я вирішила відверто поділитися своїм шляхом та своєю історією, тому що це прямий доказ того, що за допомогою усмішки можна змінити не тільки зовнішній вигляд, а додати впевненості та віри в себе. Я щиро вважаю, що все починається з усмішки.